Притча. Краще програти, ніж образити. Тільки хлопці зібралися грати у футбол і розділилися на команди, як раптом прибіг маленький Андрійко та попросився пустити його у гру. «Давайте до нашої команди малюка візьмемо», – запропонував Толік. «Ще чогось», – сказав Стас. «Він же грати не вміє, ми через нього одразу програємо». Хлопці почали сперечатися, але потім все ж таки вирішили Андрійку взяти воротарем. Він все одно повільно бігав і не вмів водитися, та хай хоч на воротах стоїть. Почалася гра. Андрійко намагався щосили, щоб не підвести свою команду. Але старші хлопці так швидко і добре грали м'ячем, що йому весь час забивали голи. Як заб'ють у ворота Андрійки черговий гол, так Стас сердиться, недобрим поглядом дивиться. А Толік, посміхаючись, по плечу плескає і доброзичливо каже: «Не засмучуйся, Андрію, нічого страшного, і майстри голи пропускають, а не тільки ти». Після п'ятого пропущеного голу Стас розлютився так, що підійшов до воріт і почав кричати на Андрійка. Але тут Толік заступився. «Не кричи на нього», – сказав Стасові Толік. «Він маленький, якби тобі було п'ять років, ти теж голи пропускав би. Раз не вміє грати, нехай до малі йде». В очах у Андрійка з'явилися сльози. Він вийшов із воріт і повільно кудись подався. «Андрію, куди ж ти?» – закричав йому Толік. «Ви зі мною точно програєте, я краще піду». «Правильно, краще йди, збоку подивишся, як ми гратимемо», – сказав Стас. Андрійко тихо став за брамою. З його очей одна за одною текли сльози. Він раз у разі витирав їх рукавом і шморгав носом. «Якщо він не гратиме, я теж не буду», – сказав Толік. «Краще програти, ніж образити іншого, та ще й маленького». І тут усі хлопці підтримали Толика та дружно встали на захист Андрійка. «Хай грає!» – кричали вони. «Хай знову на ворота стає!» «Ні, краще нехай до нашої команди йде». Андрійка знову став на браму. І на подив усіх майже перестав пропускати голи. Тепер він спритно відбивав напади, ловив м'яч і посміхався. Не знав радісний Андрійко, що хлопці пошкоджували його і між собою вирішили йому допомогти, заспокоїти і по-людськи чинити.